Завершуємо сьогоднішню презентацію чи серію презентацій, не знаю, як правильно. Дякую, що прийшли, дякую, що використали вихідний день з користю. Я думаю, що багато хто почув для себе щось нове, хтось почув щось таке, що йому сподобалось, можливо, комусь щось не сподобалось. Це життя, життя складне. Людей багато, багато думок. Але ми повинні пам'ятати одне. Є ми, є вони. Є наші і є чужі. Ніколи не потрібно ні за яких обставин топити своїх до того моменту, поки не розберетеся з чужим. А українська нація наша не є сформована. Ми зараз маємо населення, яке поступово переростає в народ. Народ в полум'ї цієї боротьби, він перетвориться колись в націю. Не вже, не сьогодні, і навіть не завтра. І коли ми навчимося розставляти правильні пріоритети і правильні маяки, коли ми навчимося цінувати в першу чергу своїх співвітчизників, а потім різноманітних імпортних варіантів, коли ми почнемо експортувати українську національну ідею за кордон, а не експортувати туди заробітчан, тільки тоді ми зможемо говорити про велику сильну Україну, ту, яку нам заповідав Степан Бандера і ціла плеяда українських діячів. Хтось був радикальніший, хтось був ліберальніший. Історія говорить одне. Ліберал завжди буде намагатися домовитися. Але ніколи не можна домовитися з гопніком під під'їздом. Ніколи. Він буде тебе оббирати до того моменту, поки ти йому не зламаєш руку, не виб'єш зуб, не проженеш з твого двора. Як би ти з ним не домовлявся, як би ти не намагався відкупитися від людей, які живуть тваринними інстинктами, Це не вдасться. Свободу на колінах вибороти не можна. Її не можна випросити в Євросоюз. Можна намагатися передати управління державою в руки імпортних спеціалістів. От сидять спеціалісти. І треба робити все для того, щоб кожен з цих молодих людей, мав змогу стати майбутнім міністром, мав змогу стати майбутнім генеральним прокурором, мав змогу стати майбутнім головним міліціонером і майбутнім військовокомандувачем. І для цього є гасло «Сила та інтелект». Майдан показав, сили в нас достатньо. Війна на Сході показала, сили в нас достатньо. Але, як показали Майдан і війна, в нас недостатньо кадрів. В нас не готові кадри. Тому що український народ не готує кадри. Він шукає кадри за кордоном. Він шукає братнього москаля, мудрого єврея, розумного грузина і сильного європейця, який прийде і буде виборювати права українця, поки він буде сидіти, їсти гречку, насипану отаку, якимось наступним можновладцем, поки він буде поїдати сало і пити горілку. Пора припиняти сало з горілкою з шароварщиною. Ми, українці, ми нація переможців. Ми нація сильних, ми нація свідомих. Але свідомих не в тому розумінні, в якому з нас сміються москалі. Ширина вишиванки, вона ні на що не впливає. Ми повинні отут, в першу чергу, позбутися совка, ті, хто старші, а ті, хто молодші, вони повинні усвідомити, що кожен з нас – це Україна. Кожен кинутий на вулиці папірчик, кожен плювок в під'їзді, кожна зломана лавочка вечором під пиво, кожна кинута пляшка в парк, вона перетворює нас на рабів. На рабів цієї системи, яку мізерна частина людей, насправді, мізерна частина людей хоче змінити. Не розумієте? Це все в голові в кожного. І коли кожен дійде до розуміння цього, тільки тоді ми зможемо називатися нацією. Поки що у нас є різнобарвне строкате населення, яке навіть мову одну вивчити не може. Потому що зачем? Все і так понимаю. А от виникають питання, чому от, типу, дайте там можливість, там, скажімо, нашому уряду, він там десь колись щось покаже, докаже. Уряд зрусифікував Україну. Він зробив те, що не зміг зробити Путін за 20 років незалежності. Вони це зробили за рік, вони жодного українського каналу толкового немає.
А далі на фронті пацани мені дзвонять, кажуть: слухай, я тут дивлюся, я вже себе переконався, що я каратель. От, я дивлюсь постійно Новоросію. Чому влада не заглушить канали на Східній Україні російські і сепарські канали? Бо це нікому не потрібно, бо вони не українці за своєю суттю. Вони заробітчани, які приїхали сюди заробити і втікнути далі за кордон. Хтось втік в Ростов, хтось втік в Європу. Їм все рівно. Їм основне — це гроші. Це є єдина ідея, яка є. І до того моменту, поки Україною не будуть керувати українці, до того моменту ми не можемо говорити ні про яку велику національну ідею. Ідея має визріти спочатку в голові. Дякую за увагу.